Вітання! Це подкаст «Голос епохи. Слухай і впливай». Сьогодні я пропоную послухати відповіді майбутніх абітурієнтів на тему «Мої плани здобуття освіти після навчання в школі». У цьому випуску ми говоримо про вибір, який стоїть перед тисячами одинадцятикласників – вступати до вищого навчального закладу в Україні чи шукати можливості за кордоном. Це рішення не просто про навчання, це про майбутнє, безпеку, розвиток і мрії. Ми запитали випускників, що впливає на їхній вибір, чого вони бояться і на що сподіваються. Тож запрошуємо вас послухати щирі відповіді, впізнати свої думки або поглянути на ситуацію під новим кутом. Поїхали!
Вероніка.
В якому ти класі навчаєшся?
У десятому.
Чи плануєш ти вступати до вищого навчального закладу і до якого?
А, так, я планую вступати до вищого навчального закладу в Україні. А, вважаю, що тут можна отримати якісну освіту. Я планую поступати у Львівський університет.
Чи впливає думка батьків на твій вибір закладу або спеціальності?
А, ні, не впливає, вони підтримують мене у моєму виборі, та я вважаю, що це цілком правильно.
А чи достатньо, на твою думку, школа готує до вступу?
М, я вважаю, що додатково треба займатися з репетиторами та якимись ще вчителями.
Зрозуміла. А який вищий навчальний заклад в Україні є для тебе бажаним і чому?
А, я хочу навчатися у Львові на факультеті журналістики, тому що мені це близько, мені це дуже подобається.
Чи взагалі ти думала про навчання за кордоном як альтернативу?
А, так, я думала, але судячи з розповідь, з розповіді моїх знайомих, мені перехотілося жити та навчатися за кордоном.
Наскільки для тебе важлива саме бюджетна форма навчання?
А, я дуже буду старатися вступити на бюджет, але я не дуже впевнена в своїх силах.
Зрозуміла, дякую.
Дякую.
Мене звати Марія, я навчаюсь в одинадцятому А класі.
Де ти хочеш навчатися після одинадцятого класу? За кордоном чи в Україні?
Е, Я думаю, за кордоном.
Яку країну за кордоном ти розглядаєш для навчання?
Е, Найбільше мені подобається Норвегія.
Чому саме Норвегія?
Там багато друзів та родичів, які проживають.
Чи важлива для тебе міжнародна дипломна кваліфікація?
Наразі в нашому суспільстві це не має значення.
Які недоліки ти бачиш у навчанні за кордоном?
Мовний бар'єр та замало підтримки.
Який університет або спеціальність ви розглядаєте за кордоном?
Я ще не вирішила.
Чи відвідувала ти заходи, пов'язані з освітою за кордоном, можливо, виставки або вебінари?
Наразі ні.
Як тебе звати?
Ліза.
В якому ти класі навчаєшся?
В одинадцятому.
Чи плануєш ти вступати саме до українського вищого навчального закладу після одинадцятого класу?
Так, я планую вступати до українського університету, бо хочу реалізовувати себе саме тут, в Україні. Також мені дуже важливо бути частиною змін і працювати на розвиток своєї країни.
Чи впливає думка батьків на твій вибір закладу або спеціальності?
Так, ми з батьками завжди обговорюємо мої плани, їхня думка для мене важлива, і я ціную їхню підтримку, але остаточне рішення приймаю сама, адже це мій вибір і моя відповідальність.
Чи достатньо, на твою думку, школа готує до вступу?
Я вважаю, що шкільної програми не завжди вистачає для високих результатів. Вона, звісно, дає основу, але щоб впевнено почуватися на Ен Ем Те, треба ще й самостійно готуватися або займатися додатково.
Який вищий навчальний заклад в Україні є для тебе бажаним і чому?
Е, Особисто мені подобається Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Це сильний виш із хорошою репутацією, там високий рівень викладання і багато можливостей для розвитку.
Чи думала ти про навчання за кордоном як альтернативу?
Так, звісно, я розглядала навчання за кордоном, особливо цікаві програми з обміну і стипендії. Це хороший шанс отримати новий досвід, але зараз я більше налаштована залишитися в Україні.
Наскільки для тебе важлива саме бюджетна форма навчання?
Бюджет має значення, адже це підтримка для родини і підтвердження моїх знань, але якщо справді цікава спеціальність і хороший виш, то е, я готова розглядати і контрактну форму.
Як тебе звати?
Марія, одинадцята Б.
В якому ти класі навчаєшся? Чи замислювалася ти про навчання за кордоном після школи?
Так, замислювалася, я дуже довго хочу переїхати в іншу країну, щоб для того, щоб вчитися.
Чи є у тебе родичі або знайомі, які навчаються за кордоном?
А, немає.
Чи плануєш ти подавати документи до закордонного В Н З?
Так, я вже подала документи в університети Чехії і поїду здавати екзамени.
Що ти вважаєш головною перевагою навчання за кордоном?
А, головна перевага – це для мене кар'єрні можливості.
Чи важлива для тебе міжнародна дипломна кваліфікація?
Так, можливо.
А чи вважаєш ти, що навчання за кордоном дає більше шансів на успішну кар'єру?
Вважаю, що так, це, можливо, завдяки самому диплому.
Які недоліки ти бачиш у навчанні за кордоном?
Основний мінус – це вартість житла та, можливо, навчання,
Що тебе лякає в ідеї навчання за кордоном?
адаптація та звикнути до нових умов.
Як тебе звати?
Софія.
В якому ти класі навчаєшся?
В одинадцятому Б.
Чи замислювалася ти про навчання за кордоном після школи?
Так, замислювалася.
Чи плануєш ти подавати до закордонного вищого навчального закладу?
Ні, не планую.
А який навчальний заклад в Україні ти обрала би для себе?
Е, Я обрала Дніпровський університет імені Олеся Гончара.
Чи вплинула на це думка твоїх батьків?
Ні.
Що тебе найбільше хвилює у процесі вступу?
М, Подача заяв, документів.
Чи достатньо, на твою думку, школа підготувала тебе до вступу?
Я думаю, так.
Плануєш вступати на бюджет?
Планую.
А що для тебе було важливо при виборі вищого навчального закладу? Можливо, престиж, місто або спеціальність?
І спеціальність, і престиж, і місто, тому що розглядаю якраз те, щоб далеко їхати не потрібно було.
Як ти вважаєш, потрібно щось змінювати у вступній системі України?
Я думаю, ні.
Мене звати Діана, я учениця одинадцятого Б класу.
Де ти хочеш навчатися після одинадцятого класу, за кордоном чи в Україні?
В Україні я не бачу потреби їхати за кордон, у нас є багато достойних вишів, я хочу залишитися ближче до родини.
Чи вплинула думка батьків на твій вибір?
Ні, не вплинуло.
Що тебе найбільше хвилює у процесі вступу?
Мене нічого не хвилює у цьому.
Чи достатньо, на твою думку, школа підготувала тебе до вступу?
Так, я вважаю, що достатньо.
Який вищий навчальний заклад в Україні є для тебе бажаним і чому?
Я б хотіла вступити в Л Н У, тому що це сильний заклад з хорошою репутацією. Там є цікаві програми і перспективи.
Чи думала ти про навчання за кордоном як альтернативу?
Ні, мені більше по душі залишатися в Україні. Я хочу жити і працювати тут, і вважаю, що не обов'язково виїжджати, щоб досягти успіху.
Наскільки для тебе важлива саме бюджетна форма навчання?
Для мене це важливо. Бюджет – це шанс здобути освіту без фінансового навантаження на сім'ю.
Як ти ставишся до конкуренції під час вступу?
Це нормально, конкуренція мотивує. Всі в однакових умовах, і це справедливо.
Що для тебе важливіше при виборі вищого навчального закладу? Можливо, престиж, місто чи спеціальність?
Я вважаю, що спеціальність, навіть якщо в університеті не най-, не найвідоміше, головне, щоб навчання було цікавим і доволі реальні знання для майбутньої професії.
Що ти можеш порадити майбутнім одинадцятикласникам?
Починайте готуватися завчасно, не залишайте все на останні місяці. Не бійтеся змін і довіряйте собі. Найважливіше знати, чого ви хочете.
На твій погляд, які важелі сприяють кращому результату ен ем те?
Регулярність у підготовці, пробні тести, тайм-менеджмент і ще менше паніки, більше практики.
Що ти можеш порадити батькам майбутніх абітурієнтів?
Дайте дітям підтримку і віру в себе. Не тисніть, не перевіряйте з іншими. Запитуйте, чим я можу допомогти. Це дуже важливо для них у цей період.
Мене звуть Діана, я учениця одинадцятого Б класу.
До якого вищого навчального закладу ти плануєш вступати після одинадцятого класу?
Я планую вступати у місті Дніпро.
Чи впливає думка батьків на твій вибір закладу або спеціальності?
Ні, не впливає.
Що тебе найбільше хвилює у процесі вступу?
Найбільш в процесі вступу мене хвилює здача екзаменів та конкуренція.
Чи достатньо, на твою думку, школа готує до вступу?
Я вважаю, що так.
Чи думала ти про навчання за кордоном як альтернативу?
Так, думала.
Наскільки для тебе важлива саме бюджетна форма навчання?
Для мене бюджетна форма навчання не важлива, так як я буду вступати на контракт.
Як ти ставишся до конкуренції під час вступу?
Я ставлюсь нейтрально до конкуренції, тому що я обираю університети з нижчим рівнем конкуренції.
Що для тебе важливіше при виборі вищого навчального закладу – престиж, місто чи спеціальність?
Для мене важливіше місце знаходження і спеціальність для того, щоб я швидше орієнтувалась в місті.
Що ти можеш порадити майбутнім одинадцятикласникам?
Я раджу менше хвилюватись, так як Ен Ем Те – це не кінець життя і зараз дуже багато варіантів курсів без Ен Ем Те.
На твій погляд, які важелі сприяють кращому результату ен ем те?
Більш усього сприяє психологічна підтримка та підготовка ще з десятого класу.
Євген.
А, можливо, ти замислювався про навчання за кордоном після школи?
М, Насправді так, я вже дуже давно думаю про це, тому що я вважаю, що навчання за кордоном м, більш високого рівня.
Зрозуміло. Чи є у тебе родичі або знайомі, які навчаються за кордоном?
Ні, на жаль, нема.
Чи плануєш ти подавати документи до закордонного вищого навчального закладу?
Так, я би хотів поступити на юридичний.
Що ти вважаєш головною перевагою навчання за кордоном?
Е, Більш високий рівень, е, більше шляхів для знаходження роботи та і, напевно, висока стипендія.
Чи важлива для вас міжнародна дипломна кваліфікація?
Ні, не дуже.
Чи вважаєш ти, що навчання за кордоном дає більше шансів на успішну кар'єру?
М, Так.
Проаналізувавши відповіді опитаних, можна зробити висновок, що більшість абітурієнтів планує вступати саме в Україні. На їхню думку, наші виші також надають чимало перспектив і можливостей для розвитку. Незважаючи на складні умови, постійні обстріли, перебої зі світлом і дистанційне навчання, багато випускників успішно склали іспити, вступили на омріяну спеціальність і переїхали до міста своєї мрії. Це свідчить про те, що молодь вірить у майбутнє своєї країни і прагне здобувати освіту саме тут, розвиваючи Україну своїми знаннями та зусиллями. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові випуски. Почуємось уже зовсім скоро!